При переході ми, сонечки, ми маємо дуже багато різних стадій. І я вам постійно висилаю якісь картинки, щоб ви зрозуміли, наскільки це глобально. Я завжди порівнюю, що ми були гусельнею, це третій вимір свідомості, і четвертий вимір зараз перехідний, це коли ми перетворюємося з гусельні, тобто сам процес перетворення з гусельні в метелика. А метелик – це п'ятий вимір. Тобто і є стадії, дуже багато різних стадій, кроків на рівні, коли ми перетворюємося в лялечки, гусельня входить в стан лялечки, так? І потім і трансформується. І це займає різні періоди часу, в різних душ, це роки займає ця трансформація. Але коли тільки на початкових стадіях душа, вона хоче зразу, ну вона хоче, вона не розуміє, що вона навіть хоче, тому що зруйнується її старе життя. Але на все свій час. І тому я навіть стараюсь не брати там на консультації, я не беру душі, які не готові. Чому? Не тому, що щось з ними не так, з ними щось погано, вони просто не зрозуміють. Тому що я провідник в вищі виміри свідомості, а душа, коли не готова або на навчання, або не готова, скажімо, до консультації ще поки що, вона нічого не зрозуміє. Тому що людина навіть на перших етапах переходу, коли тільки заходить в четвертий вимір, наприклад, дуже часто я бачу, що душа вже готова до переходу, але це займе певний час її життя, тобто вона буде рухатись так туди. Але зараз вона йде, хоче консультацію, вона, як правило, буде задавати запитання, які про життя минуле. Тобто, коли я вийду заміж, коли я куплю хату, яка в мене буде робота. Тобто, а це взагалі не до мене, це не моя стезя, не мій шлях, тому що я навпаки розказую, як з цього вийти. Тому що ще душа на початкових стадіях переходу, вона ще пробує тримати ту стару свідомість і старого себе, особливо це на перших етапах. І тому це не означає, що це взагалі вже там ніколи не попадете, але просто всьому свій час, це дуже важливо. Так само і це стосовно навчання, тобто теж всьому свій час, тому що душа не буде готова до тих трансформацій, до тих відкриттів, які її чекають. Тому всьому свій час. І свій час, коли ти готовий перетворитися з гусельні на лялечку, пройти трансформації, і я готова тебе провести як провідник, звичайно, якщо ти до цього готовий. Але знаю, що твоє життя зміниться назавжди. І це буде неймовірна трансформація, божественна. І це буде життя просто божественне. Дасть Бог. Люблю вас.